Іду з квартири. О, як гарно. У якій я буду жити через 10 днів. Ай, ай, ай-ай. І покажу трошки її. Скажи мяу. Мяу. Прикольно. І хочу сказати за одну річ, я звільняюсь з роботи. Я працював рік офіціантом. Не сказав би, що це було легко. У Мацурі було набагато важче, ніж в Таці, оскільки там більше кричали, більше псували нерви, а там якось було легше. Зразу було важко привикнути, але потім це стало таке моє улюблене місце, де можна вітер, і поговорити, і заробити. Іду, і цей чувак з рожевими сумками бере так, плює, і мене просто заліпило все. Ну, я не став нічого казати, типа, ну фу, це так негарно. Він був в наушниках, через те я нічого не сказав. А може, він просто посрать. <laughs> Ну, так негарно, не плюйтесь перед людьми. Далі я перебив, бо трохи вітер почався. Хотів сказати на рахунок того, реакцію на те, коли на вас кричать. Більшість людей. Фу, блін, комарі. Більшість людей, коли на них кричать, вони починають плакати, починають, не знаю, злитись. Ну, це їм псує настрій. І ті люди, от, які так реагують, вам не місце в общепіті просто. На образи, на крики треба реагувати правильно. Як роблю це я? У мене таке завжди було, що я був такий твердолобий. Мені було байдуже, коли мене обзивають, коли мене кричать. Тому що з часом я почав розуміти, коли на тебе кричать, то це не в тебе проблеми. Проблеми в того, хто на тебе кричить. Тому що щось не так в особистому житті, щось не задається, не знаю. Буквально хтось там не слухає, жінка, чоловік. І це все потім виливається у колективі. Просто самі згадайте, коли вам, не знаю, коли ви злі, коли на когось кричите. Ви ж кричите, тому що ви не можете себе стримувати, тому що якийсь чинник на вас впливав, взагалі ви втратили цей самоконтроль, ну і зриваєтесь на когось. Так само всі інші реагують. Це по-перше. По-друге, може таке бути, що людина сама по собі з таким темпераментом, темперамент холерик, вона не може себе стримати, просто, ну, нервова система такого типу, що вона не дозволяє думати головою в таких ситуаціях. І через це вона кричить. Третє. А третього нема. Треба зрозуміти, що потрібно вибирати реакцію на Вибирати свою поведінку, вибирати свою реакцію на такі от чинники, на крики. Бо якщо не вибирати свою реакцію, свою поведінку, що добитись можна? Нічого, поганого настрою, звільнення з роботи. От, де й про яку стійкість іде мова. Хоча, мабуть, і терпіти це все не треба. Але інколи так і не виходить, тому інколи треба потерпіти. Завдяки цьому я, в принципі, і пропрацював рік офіціантом. Тому що мені байдуже, коли гості кричать, коли персонал кричить. Ну, може, трошки неприємно. Але зрештою, байдуже. До речі, а найбільше харить тих людей, які кричать, коли на них не реагуєш. Коли там кричать, а ти або посміхаєшся, або кажеш «угу, угу». Да, звичайно. Це просто роздражає. Я по собі знаю, коли я кричу, я хочу щось добитись. От. А коли ноль реакції, то просто убиває. От. І це така <laughs> зброя проти таких людей. Просто мугукать, або мовчать, або взагалі ігнорувати. Вас або попруть з роботи, або вас вдарять.